Всім привіт! В цьому відео я розповім про те, як Третій рейх продовжував пробиватись вглиб Радянського Союзу, а також початок операції по оточенню Севастополя. Третій рейх уже сильно просунувся в Радянському Союзі. Станом на жовтень він уже захопив багато пунктів. Станом на 24 жовтня 1941 рік він уже взяв Херсон під свій контроль, а також оточив Севастополь в Криму. Цим самим ще більше знизивши мораль радянських військ. Однак вони не хотіли здаватись до останнього. І боротьба все ще продовжувалась. А в наступному відео розповім про те, як відбувалася битва за Москву, як прийшла зима і як німці втратили ініціативу і змушені були відступити. Ось лінія фронту станом на 24 жовтня 1941 рік. До побачення, гарного вам дня.